Так, друзі, 48 годин голодування. Ось іду з моря. Польот чудовий. Просто супер відчуття. Всім пропоную починати з інтервального голодування, потім переходити на лікувальне голодування. Тому що, якщо ви хочете нормалізувати вагу, знаєте, от я зараз продовжую все те ж саме, але моя вага залишається в розмірі 80 кілограмів. Тобто я таку ціль перед собою ставив, от вона виконана, і моє тіло отак і залишається. Тобто, напевно, це моя вага. Ну і я продовжую очищатися, жити повним таким життям, здоровим, вам всім раджу. Тому не приймайте ліки. Всі наші ліки, аптека, лікарня, досліджувальний центр — це от тут на морі. Приходьте туди, загартовуйтесь, бажано круглий рік, купайтеся, плавайте в холодній воді. Ну, правильно харчуйтесь, і треба правильно харчуватися з точки зору прийому їжі, тобто інтервальне голодування, а краще ще робити перерву добову хоча б в голодуванні. Тоді у вас буде все добре. Мій досвід це підказує. Підуть всі хвороби, у вас не буде нічого хворіти, от як у мене зараз. У мене нічого всередині не хворіє, що не болить. Ну і, звісно, навантаження, зарядку треба робити. Ну, такий хоча б мінімальний комплекс щось дій, щоб підтягувати власне тіло, м'язи. Ось. І от те, що я ходжу кожен день, 10 тисяч кроків — це мінімум, а в принципі десь виходить 10 кілометрів ходи за добу. Я думаю, що кожній людині цього буде достатньо, щоб виглядати молодше на 10 років, ніж ви є зараз. Всім гарного дня!